Всім привіт, друзі! З вами я, павлік тридцять шість К, і сьогодні я розкажу вам, як, як скачати чити і построїти, створити, створити машинки. Ну, ну, інвентарі у нас є машини, ну, ну ми можемо зробити з помощью читів. Я знайшов отакого чела, де розкаже я в обновленнях п'ять точка нуль точка нуль. То з помощью читів можна зробити предмет. Можна зробити предмети. Друзі, ну хоча. Ну, я люблю строїти предмети, не провалившись. Так що, друзі, так що, друзі, перед тим, як ми почнемо відео, поставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, беріть якусь вкусня, вкус... вкусняшку, наливайте чай. І ми погнали!
Раді Бога.
І що ми говоримо,
Та я ж тобі дала жерти.
як скачати чити.
Що ну?
Ну, чити можна скачати. Я знайшов чити Ларі Хакер, але в мене не вийшло його скачати. Я хочу настоящим читером і стати гравцем. Ну, ну почему не відключен захист? Друзі. Ну, можна построїти якийсь предмет. Наприклад, диван. Диван, ліжко. Ну, це прикольно вигляд. Прикольно виглядає. Друзі, почему я з цими дерев'ями? Тому що я знайшов зайшов на карту Grass Green Grass Night, і тепер я настройки зробив. Ну, друзі, це є керований сервер. Друзі, і ще я хочу сказати, що чого називають отаким манекеном Ігорем? Ігорем. Друзі, почему вони фанати називають цим гравцем Ігорем?
Друзі, я розкажу історію. В айсберг поміг айсберг по Chicken Gun, то Ден розказав про цього манекена. І, і його назвав е, його друг Жура дев'ятнадцять К, ну тільки в старих версіях був Коір. Коїр. Ну, і він перетворився на Жур. Я його, його знайшов канал, ну, ну і тут написано, що він фейк, друзі. І, і його не назвали ця, це манекеном, який м, треба знищити. От подивіться. Друзі. Друзі, це манекен у нас. Друзі. А ще я хочу сказати, що можна построїти машину з щитів і самольоти. Ну, моби не можемо. Ну, моби не можемо створити. Ну, можна зробити предмети. Друзі, треба, треба лазерну винтовку отак. З двоїми гравцями, тобто з другом. От так сісти, пограти. Пограти на піаніно. І коли ваш друг вийде з піаніно, то, то музика не буде грати в піаніно. І ще коли він вистрілить, то ви пропадете і знову появитесь. І ви, і ви просто появляєтесь, і лазерна винтовка просто стріляється. Ви швидко. Ну, це. Ну, це корисний баг. Потім треба заспавнити моба. Моба. Якогось не Хагі-Вагі, не, ха, не зомбі, ні Джамбаджош, ні, ні Ласаун, отакий синій, а просто а можна м- моби. І ще такого крока в класі, цьому класі три, тридцять сім. Як я заспавню скібіді туалета. Це треба отак стріляти. Отак. І у вас буде предмет. Та, друзі.
Опа! Друзі, і тепер ви можете зробити предмет такий. Ну, читів теж може зробити предмет. А ще працює ця, цей телевізор. За Закамський класом. Він мій улюблений. Це мій улюблений телевізор. І, друзі, рекомендую подивитися мого друга Другона двадцять п'ять к. І ще ви можете дивитися на каналі Павлік Співай Закамський клас ремейк. Так що, друзі. А також я хочу розказати в розробок. Я хочу повернути всі старі пасхалки, які були в грі, які не було. Пасхалку на Д, на пасхалку на Чіга я і так далі. А ще в мене пропало пропало цей багатий chicken, друзі. І ще, і ще був стікер, а також в суп... на карті супермаркет і і і PlayStation, то нічого нема. Нічого нема. Ні предметів, ні камер. Друзі, я скажу розробнику, а що розробник пояснив вам, що навіщо удаляти пасхалки на Дена і всіх ютуберів. Удалити ці, ці речі, які є в карті. Ви можете розказати в. Тобто ви можете відправити почту з розробником Чалепсом. Ну, друзі, і ще я рекомендую подивитися канал Другона. Іде на дев'ятнадцять к. Ну, друзі, ставте ваші лайки, ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім пока! Ха-ха-ха!